Тільки що позвонила Стефанія Валер'янівна і сказала, що твої оцінки просто жах. Чого я маю за тебе червоніти? Ти позориш нашу сім'ю. Ти моя квіточка дорогенька, та що ті оцінки? Оцінки це не головне. Ти ще маленька. Це я. Це я винна, що взяла трубку від тої злої вчительки. Все, все, відпочивай, сонечко. Не буду порушувати твій особистий простір. п'ятсот гривень їм на штори дати. Хай йдуть до сраки з тими шторами. Ти що з шторами, що без двійки будеш носити? Планшет треба на уроки купити. Ну, купимо тобі планшета. Як то так? У всіх планшет буде, а в мого сонечка ні?